У цьому притулку під Києвом близько сімдесяти мешканців. Живуть вони у вольєрах по двоє. Собак розміщують таким чином, щоб вони сходилися характерами. Їхні опікуни кажуть, що в середньому один собака затримується у притулку на два-три місяці. За цей час йому встигають знайти господаря.
Мы как бы стараемся подобрать конкретную собаку под конкретного человека, учитывая его особенности, особенности собаки. Если собака и человек не находят общей волны, на которой они вдвоем будут э, жить, существовать в одном, на одном пространстве, то им тяжело потом, они друг друга не понимают.
Так, наприклад, було з одним собакою, якого привезли із зони АТО та залишили у притулку.
Знаходились люди, які хотіли його взяти, але він просто тікав від них, оскільки умови були не ті. А зараз, ось я тільки що запитала, його прилаштували дуже прекрасно в сільську місцевість. І як кажуть, що він зараз дуже любить бігати з, за, за коровами, <laughs> тобто.
Олена з чоловіком не вперше приходять у притулок. У них уже є собака, і вони збираються з думками, аби взяти собі ще одне цуценя.
Порода не имеет значения, и собака станет хорошим другом, где бы она, скажем так, ни была взята. И мы решили, что в Украине не должно быть таких приютов, в том смысле, что все собаки должны находить свой дом.
Притулок не просто шукає тваринам хазяїв. Тут також виловлюють безпритульних тварин та стерилізують їх. Кожна з тваринок, яка сюди потрапляє, проходить медогляд. Це пірат. Він народився на минулий Новий рік. В нього, як і в інших собачок в притулку, є паспорт. Він здоровий та стерилізований. Забрати його можна безкоштовно.